1 травня на вулицях Чернігова кожну годину зменшується кількість автобусів громадського транспорту. Станом на 18:30 на маршрутах залишилося 25 автобусів з понад сотні. У зв'язку з блокуванням рішення по програмі компенсації перевезень начальником МВА міська комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій прийняла рішення випустити додаткові тролейбуси та автобуси ЧТУ.
Ми, наскільки зможемо, збільшимо кількість тролейбусів. Тролейбусне управління зараз дивиться, ну, але це невелика кількість, це, можливо, 5 до 5 тролейбусів, які ми додамо, але це не вплине суттєво на ситуацію в місті. Ми поставимо їх на маршрути, які найбільш переповнені. Це буде по одному тролейбусу на маршрут, відповідно, це суттєво не змінить ситуацію. Ми завтра запускаємо екстрено перший маршрут, який ми затвердили на виконкомі на минулому тижні, який мав, ми планували поставити там тролейбуси з автономним запасом ходу, і ще нам треба було зробити зупинки. Але нам нема часу чекати, ми поставимо туди автобуси, які є у тролейбусного управління. Цей маршрут з'єднає діагностичний центр через центральну частину міста з Подусівкою, потім Шерстянка і 5 автобусів ми плануємо туди поставити для того, щоб райони, які найбільше віддалені від тролейбусу, це Шерстянка, Подусівка, вивозити завтра людей.
Існує вірогідність, що зранку 2 травня дістатися на роботу людям буде вкрай складно. Минула доба після екстреного звернення виконувача обов'язків міського голови до містян про те, що начальник МВА зупиняє значну частину громадського транспорту у місті. Начальник МВА Брижинський вважає, що проблем з транспортом в місті нема, перевізники мають продовжувати працювати. Станом на вечір 1 травня рішення не підписане, а за повідомленням перевізників їм більше не відпускають паливо в борг. Вони не можуть випустити автобуси на маршрути. Виконуючий обов'язки міського голови звернувся до чернігівців з проханнями утриматися від поїздок у годину пік.
Я рекомендую і прошу утриматися від необов'язкових поїздок. Перенесіть їх хоча б з години пік, тому що ті, хто будуть їхати на роботу там або в школу, то це буде створювати додаткове навантаження на транспорт, який не витягне таку кількість людей. Тобто прохання в годину пік утриматися від необов'язкових поїздок. Далі, прохання до всіх чернігівців заздалегідь планувати свій маршрут і час прибуття в точку, яку вам потрібно прибути, враховуючи можливу відсутність автобусів. Тобто так спланувати своє пересування, що не виключено, автобусу не буде. Людям з особливими потребами в годину пік я дуже прошу утриматися від поїздок, тому що це буде дуже проблемно в годину пік людині з особливими обмеженнями потрапити в перегружений громадський транспорт. Я всіх закликаю бути взаємовічливими, підтримувати, поважати один одного, тому що це ситуація, від якої, ну, всі будуть страждати, але спробувати підтримувати чернігівців. Чернігівці – це неймовірні люди. Неодноразово ми показали те, що вміємо єднатися в складні моменти, підтримувати один одного. Завтра для нашого міста буде Такий момент.
Також Ломако звернувся до роботодавців підприємств, установ різної форми власності у разі екстреної ситуації на ранок 2 травня перевести працівників на дистанційну форму роботи. У разі невиходу автобусів на маршрути, виконуючий обов'язки закликав підприємства з великими колективами розглянути можливість розвозу своїх співробітників.
Велика кількість людей запізниться на роботу, то згідно Кодексу законів про працю не застосовувати ніякі стягнення, тому що це відбувається з незалежних від людей умов. Це відбувається через те, що військова адміністрація блокує проплати, які роблять неможливу робочу транспорт.
Тож будьте взаємовічливими у складні моменти життя нашого міста, плануйте маршрут заздалегідь та намагайтесь утриматися від поїздок у годину пік.